Наша програма націлена на реабілітацію ветеранів, осіб з інвалідністю, їх сімей, націлена на їхню соціалізацію, інтеграцію в цивільне життя. Ветеранів повертається з зони бойових дій багато, тому кожен з них має право на заняття фізкультурою, руховою активністю.
Катались на лижах, і це дуже неочікувано було для мене, коли це запропонували, тому що, ну, я не думав, це неможливо. Ну, як їздити на лижах, коли ти без ніг. Але сьогодні нам доказали, що це можливо. Можливо отримати емоції, які давно не отримав, це ейфорія швидкості, коли ти летиш з великою швидкістю, і ми летіли, і сніг в лице, ейфорія, клас.
О, це неймовірно. Це такі відчуття, це адреналін. Коли ж ми починаємо спускатися, це просто супер. Це ти тримаєшся, ну, ти тримаєш себе. Це, ну, я навіть не уявляв, що я можу так кататися. Це просто враження неймовірні. Дякую організаторам, які це все роблять. Дякую друзям. Вони вже тепер вони для мене друзі, тому що вони мене навчили хоч трішечки, <laughs> але навчили. Це круто, дійсно. Це потрібно таким, як ми, відволікатися і ну, враження просто я не можу передати. Зараз трошки так вау! <laughs> Це круто. Дякую їм. Дуже велике дякую.